Доброго ранку, дівчата! двадцять четверте грудня. Завтра вже Різдво. І ми з вами добрались до свят. Ми з вами були разом двадцять чотири передріздвяних ранки. І я дуже-дуже вдячна вам за те, що ви розділили зі мною це передсвяткове відчуття очікування дива, свята, того, що все буде добре, того, що можна просто маленькі-маленькі бажання скласти в одне дуже велике і отримати оце відчуття свята. Незважаючи ні на що, попри все, ми з вами виконували кожен день маленьке бажання, маленьку забаганку. Ми з вами обирали новорічний фільм, обирали книги, які хочеться перелистати, вигадували якісь дрібні новорічні прикраси. Як бачите, в мене їх немає, бо вчора ви бачили, як з моєю Анфіскою можна прикрасити дім. Але я від цього отримала таке неймовірне задоволення, сподіваюсь, і ви посміхнулись. Я була рада дарувати вам кожного ранку посмішку, яка, можливо, була з вами потім цілий день. Тож сьогодні давайте відкриємо останнє віконце в адвент-календарі, подивимось, що ж там такого солоденького. О, віконце було велике. Я не буду викидати цей адвент-календар, тому що для мене це було вперше в житті. Вперше в житті я взагалі тримала в руках адвент-календар. Ну так, сьогодні прям приз-приз. Дуже великий батончик Міленіум. Обожнюю. Цей адвент мені сподобав, сподобався дуже. По-перше, я люблю цей шоколад. По-друге, я просто люблю шоколад. Все солоденьке, все, що може принести хоч пару хвилиночок, то в мене там Анфіска двері шкрябає. Зараз я її запущу. І мені дуже сподобалось починати кожен день. Я б так хотіла кожен день починати в році. Ну, ось цей місяць один адвент-календар, наступний інший адвент-календар. Чесно кажучи, Галинка мені підкинула класну ідею. Вона сказала, що вийшло так, що моя сестра стала спонсором цих різдвяних ранків, тому що кожен раз я показувала якісь нові іграшки, які вона мені готувала. Але це дійсно так. Ось хочу її наступного року попросити не, е, зв'язати або створити мені двадцять чотири якихось дрібнички, але щоб я не знала, що це буде. І хай воно в неї там десь лежить, а потім ми з вами це будемо розпаковувати. Це було б дуже цікаво, тому що, звичайно, я буду намагатись і щось таке собі, е, в'язальне вигадати, але подивимось, подивимось. Або я сама це зроблю, як Оксанка зробила, на протязі року пакувала собі пакуночки і потім несподівано для себе відкривала. І ще хтось з дівчат так робив. Оленка, здається, не пам'ятаю. Але я, я передивилась всіх дівчат, хто викладав адвенти цього року. Тому що це для мене було, ну, дійсно таке дивовижне дійство якесь, магічне, магічне, коли кожен день ти отримуєш маленький, нехай незначущий сувенирчик, але це робить тобі настрій на весь день. Тож, вдячна вам за те, що ви були зі мною. І, звичайно, я вам покажу ще одну іграшку від моєї сестри. Є предісторія цієї іграшки. Колись на каналі у пані Олічки, у Олічки з каналу Ольга В'язунчик, декілька років тому, мабуть, роки зо два, я побачила білу сову, яку вона в'язала, і вона її потім назвала Вікторія, і це просто така харизматична птаха, яка прикрашає всі її відео. І, ну, дійсно, вона її рукодільна подруга, так? Тож я почала просити свою сестру: зв'яжи мені сову. Ну, звичайно, вона мені її зв'язала. І я ще ім'я їй не підбирала. Якщо ви напишете в коментарях, як назвати цю красунечку, то я буду вам дуже вдячна. Подивіться, оце моя сова. Взагалі дуже люблю совушок. Як завжди, я звертаю увагу на деталі, тому що моя сестра Валентина, її звуть, хто ще не знає, вона просто майстер дрібничок. Тобто, щоб все рухалось, оці хвостики, крильця. У нас є такі вушка. Ось така в мене тепер є теж красунечка. Ось так. Тож, давайте її якось назвемо.
Чесно кажучи, я б її теж назвала Вікторія, але це буде нецікаво. Вікторія і Вікторія, сова і сова, біла і біла. Звичайно, Олічки там, ну, взагалі, там шедевр. Зайдіть обов'язково, подивіться хоч одне її відео, ви обов'язково побачите цю модель, вона на неї і шляпки приміряє, і шарфи, і так далі. Тобто, а в мене вона буде, моя буде прикрашати, по-перше, мою колекцію сов. Я вам якось покажу в якомусь відео. Але це буде трішки пізніше, можливо, вже в іншому році, тому що нам ще з вами треба готуватися до свята. А ще ми з вами сьогодні побачимось, тому що я нарешті повинна відзвітувати в спільному проєкті Тамарочки Новікової «Дівчатка такі дівчатка», четвертий сезон. І всі це вже зробили, все зв'язали, ну там такого натворили. І... А я пасу задніх. Ну, <laughs> так не годиться. Тож, сьогодні буде ще відео звітне, і я сподіваюся, що ваш сьогоднішній святвечір буде затишним, домашнім, що всі ваші рідні будуть поряд з вами, хоча б на відеозв'язку, хоча б просто по телефону, але будуть поряд. І ми всі з вами поряд, тому що я відчуваю тепло, яке йде від вас. І сподіваюся, що ви відчуваєте моє добре ставлення, тепло і мою радість від спілкування з вами. Всім бажаю затишних, по можливості щасливих свят. Наскільки це можливо в наших умовах, як ми зараз з вами живемо, але свято, воно приходить, незважаючи ні на що. Його не можна відмінити. Тож ми повинні бути готовими прийняти в себе ту радість, яке несе це світле-світле свято. Так що давайте, якщо ви дивитесь мене зранку, то приємних клопотів по підготовці свят вечора. Якщо ви дивитесь мене вже увечері, то я бажаю вам, щоб цей вечір пройшов у вас тихо, затишно, мирно. І щоб ви загадали бажання, яке обов'язково здійсниться. Давайте сьогодні ввечері всі разом загадаємо наше з вами велике бажання. І воно обов'язково здійсниться. І наступний рік буде мирним, буде переможним і всі наші рідні повернуться до нас. Бережіть себе, дівчата. Дуже люблю вас, обіймаю. Була рада бачити вас і буду рада вас чути в коментарях. І бажаю вам всього-всього самого-самого найкращого. Побачимось!